Відео про підготовку, виступи та грижі. Саме забавне у цій історії – це те саме, як вилізла пупкова грижа. Хтось може подумати, мабуть, підіймав ваги, ось і вилізло. А ось і ні, був звичайний день, нічим не примітний, залишалось декілька днів до Кубку Мирона, тож по навантаженням була розгрузка. Але ж ні, приспічило мені подавитися їжею і почати відкашлюватись.
Bad cough. Blood in it.
Покашляв, покашляв, потім торкаючись пупка, а там щось звідти виглядає. Спочатку подумав, що я випив напій «паразит» з матриці, тож хотів його висмикнути. Але згадавши, що я не Нео, почав думати про інші варіанти. Тож пупкова грижа утворюється в області пупкового кільця. Частота появи саме цього виду у середньому 10%. Нерідко перебіг грижі ускладнюється защемленням вмісту із-за малих розмірів дефекту. Симптоми і причини появи пупкової грижі: наявність випинання в області пупка, яке збільшується при кашлі напруженні, дискомфорт і неприємні відчуття в області грижі, витончення шкіри пупка і косметичний дефект. Симптоми безпеки для пацієнта вважаються сильні гострі болі в області пупка, нудота, блювота і неможливість виправити випинання в черевну порожнину. Такі скарги вимагають негайного звернення до лікарні. Але це не все. Поспілкувавшись з хірургом, вирішили робити білу лінію також, так як невелике розходження є, а коли саме почнуться проблеми, то питання часу. Грижа білої лінії живота – це також випинання внутрішніх органів. Біла лінія – смуга, сформована з колагенових та еластичних волокон, що сполучає комплекс правих та лівих м'язів, що обмежують черевну порожнину. Вона проходить від грудинного мечоподібного відростку до лонного зчленування, її ширина коливається у діапазоні 10-25 мм. В ослаблену ділянку спочатку випадає очеревина, а потім стінки шлунка, печінкові зв'язки, петлі тонкого кишечнику, якщо грижа знаходиться вище за пупок. Лапароскопія. Усунення грижі за допомогою лапароскопічної герніопластики дозволяє виконати повноцінне відновлення передньої черевної стінки. Операцію проводять під загальною анестезією. Спочатку хірург робить 3-4 проколи у черевній стінці. Через один із них у черевну порожнину вводять вуглекислий газ, через інші спеціальні хірургічні інструменти та ендоскоп. Під контролем відеокамери виконується доступ до грижового мішка, після чого фрагменти внутрішніх органів відправляються на анатомічне місце, а черевну стінку зміцнюють сіткою з полімерного матеріалу. Мікроінструменти і ендоскоп виймаються, після чого проколи вшивають спеціальними нитками, що розсмоктуються. Метод відноситься до малотравматичних. Післяопераційні рубці практично непомітні на тілі. Дане захворювання не лікується консервативним способом. У всіх випадках показано хірургічну операцію. Коли готувався до Дніпра, результати почали сипатись, і тяга геть пропала.
Хоча надії зробити гарну суму я не полишав, але маємо, що маємо. А напевно це взагалі давно. Пам'ятаю, коли робив на чемпіонаті України по стронгу декілька вправ, а особливо валізи, то взагалі турбулентність була.
I'd say severe turbulence, definitely severe turbulence.
А саме в цих вправах стабілізатор то м'язи кора.
You like muscles?
Тож Кубок Мирона, вирішую виступити, а потім вже зайнятися проблемою, але краще так не робити.
No, that's a bad idea.
Розминаюсь на присід 70, 120, 170, 220, 270 і 320 у бінтах. І ось коли мотаю собі бінти, то взагалі погано стає.
Call a doctor!
А потім вже виходжу на поміст на 340, а мені ще 2 до 1 не зараховують. Думав вже зніматися зі змагань. Але організатор вмовляє, і я виходжу на ще одну спробу.
If you're good at something, never do it for free.
Let's do it again.
350 іде в залік. Жим без проблем, з поганим самопочуттям 250 – це дуже добре. На тязі було цікаво, 310 на розминці тяжкі, 340 на помості не відчув, і у другій спробі 370 також би не відчув, якби не м'який поміст. Викидало вперед, ледве втримав. Але по м'язам пішло добре, тому пішов на тонну у сумі троєборства.
I got a ton of work.
А це 400 кг у тязі. Але ні, навіть не відірвав.
It makes me sad.
Повертаючись до Києва, почав вирішувати ситуацію з грижею. Поспілкувавшись і вирішити, де і коли робити операцію, придумав ідею зробити тяжку тягу з 3 см плинтів
What kind of freak idea was that?
для більш вертикального корпусу і дійшов за 400 кілограмів. А через день лежав вже на операційному столі.
Chapter 2, right?
Глава 2. Відновлення. Отже, після операції пролежав 2 дні у лікарні. Перші 3 тижні нічого важчого за 3 кілограми не підіймав. Було тяжко, навіть у залі нікого не підстрахувати.
You can't help me anymore.
Наступні 3 тижні легкі навантаження без задіяння корпусу. Ну і весь цей час ношу бандаж. А на 57-й день після операції роблю перший тяжкий присід – 70, 120, 160, 200, 230. Політ нормальний. Потім на 260 почав підключати живіт на навантаженні, тому трохи відчув. Десь 40 хвилин думав та пішов на 280 на 2.
Перше повторення всі думки були про живіт, тому дуже криво пішло. Ну а друге повторення добре, навіть попав у рух, висновку по присіду задовільні, по відчуттям 310-320 на раз у наколінниках. Наступний день. Настав час випробувати жим та тягу. Оскільки вчора робив окрім присіду ще жим стоячи 120 на 3, то жим лежачи – це справжнє випробування. Тому добре розім'явся і почав 70, 110, 140, 170, 190, 210, 220. На 210 вже почав відчувати лікті, тому на 220 надів налокітники, але на два рази вони вижити мені так і не допомогли. Потім тяга. Найцікавіше було зрозуміти, як відчувають себе ноги після вчорашніх присідань. Хоч і не на максимум, але ж все. Тож, тяга 70, 120, 170, 220, 260, 300, 330 і 350. На 260 добре працював ногами, на 300 вже не так, 330 нічого не зрозумів, але 350 були у замок і дуже здивували мене.
Do you know that you're insane?
It's more comfortable for you to label me insane.
Я думав, буде важко, але якщо я в такому стані роблю такі показники, то у нормальній формі, мабуть, вже ніхто не наздожене.
Maximus the Invincible, who knows no fear.
Тож слідкуйте за моїми результатами, далі буде.